Ввечері вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Глухів готувався до сну, ще не підозрюючи, що прийдешня ніч стане найстрашнішою за час повномасштабної війни. О двадцять третій двадцять після оголошення комендантської години в місті пролунав потужний вибух. За кілька хвилин ще один.
Все, шахед сейчас увалит. Ля.
Два прильоти шахедів, чуло все місто. Я буквально перед, після прильоту другого шахеда через п'ятнадцять хвилин був вже на місці. Відбувався розбір завалів, ми всі приймали участь в розборі цих завалів, витягували звідти людей. Було сподівання про те, що ми одну родину допоможемо, але таке стало, що родина загинула. Тільки починали розбирати завали, знову шахеди над містом, знову тривога, знову всі в укриття, і це було рази чотири-п'ять.
Як з'ясувалося потім, під завалами п'ятиповерхівки опинилось дванадцять людей. Всі вони були переселенцями з прикордонних сіл Есманської громади. В Глухові вони сподівались знайти прихисток від щоденних обстрілів.
Загинуло дванадцять наших мирних мешканців, які перебували в гуртожитку. Була оголошена на нашій території евакуація. Значить, було визначено декілька місць в місті Глухові, куди повинні було В П О переїхати і розмістити евакуйованих, в тому числі і медичний коледж гуртожиток. Люди були з населених пунктів Студенка, люди були з Уланова, люди були з Пустогорода, люди були з Суходола. Загинула взагалі одна родина, це двоє дітей, один маленька дитина, інші постарше, а всі інші різного віку люди.
Загинула Тетяна Чала з села Уланове та її двоє синів – двадцятирічний Василь Нестерчук і семирічний Нікіта Чалий. З цього ж села не стало Світлани Орлової та Михайла Харченка, який приїхав у місто за продуктами для себе та односельців. Мав переночувати в гуртожитку, а вранці повернутися додому. Під завалами загинули Тамара Верещагіна та її син Володимир Верещагін із села Суходіл, а також вісімдесятитрирічна Марія Гейко. Обстріл забрав життя матері та сина Марії та Миколи Волончуків із села Кучерівка. Загинула також жителька села Студенок, сорокадев'ятирічна Тетяна Лисенко. Досі вважається зниклою безвісті Лідія Родителєва Процик з села Пустогород, яка в ту ніч перебувала в гуртожитку. Рятувальники знайшли тіло під завалами, але його було неможливо опізнати.
На сьогоднішній день йдуть експертизи, значить, поки офіційно підтвердження немає, але ми точно розуміємо, що це ця людина.
Відразу після удару російські телеграм-канали спробували перекласти вину за загибель людей на українських військових. Росіяни стверджували, що по гуртожитку вдарили не шахеди, а ракета П П О. Втім, це спростовують мешканці гуртожитку, яким вдалося вижити. Зокрема, Сергій Могила каже, що чув саме звук шахеду, до того ж безпілотників було двоє, що унеможливлює помилку.
Це шахеду, це у другий раз я бахнув, а то этот, кинули слабенько, а другий раз вже як батануло, що вообще это. Жінка в мене в друг, до, до другій кімнаті, теж перший сон, я зразу на коридор, і тоді другий раз вже як бахнуло, так во- повилітало вообще вже повністю все. Да, сімейні, сі, тільки ж, тільки ж по, это, із сел по- попростроювали, это, комнати дали людям.
Навпроти гуртожитку знаходяться дві лікарні, які також постраждали від вибухів, розповідає глухівчанка Наталія Лученко.
Була в нічну зміну, з хворими знаходилась. Хворі у нас психічно хворі. Але оце ж почули, і я кричу хворим: швидко виходьте з палати, лягаємо на пол. Всі полягали на пол, а тоді пролунав вибух. У нас повідкривались всі вікна, але вікна всі цілі, хворі всі живі, цілі. Тоді пролунав другий вибух слідком за першим. І ми тоді бігом спустились в підвал.
Менеджер з документування воєнних злочинів спілки «Освітній дім прав людини» у Чернігові Ярослав Кириєнко говорить, що у діях російських військових є всі ознаки воєнного злочину, адже цивільні захищені міжнародним гуманітарним правом.
Якщо ми говоримо про місце скупчення е, внутрішніх переселенців, то це також є е, центр, це, це, ця споруда теж є засобом захисту, так як е, вона є теж підпадає під захист міжнародного гуманітарного права, і бити по таким спорудах, відповідно, не можна. Хоч, хоч ми і знаємо, що шахед не є класичною високоточною зброєю, разом з тим він ведеться засобами електронної комунікації досить чітко на ціль, тобто заздалегідь перед вильотом оператор чи той, хто керує, хто наводить, хто вводить координати, він знає точку приліту, куди цей шахед має влучити. Тобто розуміти треба, що при підготовці до удару російські військові мали знати, що знаходиться на цьому місці. І, і якщо ми говоримо про те, що це густонаселений район, якщо ми говоримо про те, що це центр міста, що це е, нічний період часу, це, це говорить про те, що напад був цілеспрямований саме на, на цей об'єкт. І, відповідно, коли постраждало цивільне населення, а не постраждали військові, ми бачимо оперативне це відео, коли там ще навіть Де Ес Ен Ес не приїжджає, а вже місцеве населення допомагає вибратись з-під завалів і от якусь там допомогу надати постраждалим, то там ну, зовсім не видно ніяких військових, і з впевненістю можна говорити, що це цілеспрямований напад саме на цивільне населення. Ем, міжнародне гуманітарне право досить залежне від мети і цілей воюючих сторін. І ми не можемо чітко розуміти мету і ціль Росії. Ми можемо тільки, тільки думати і розмірковувати над, над тим, навіщо вони це зробили, якою ціллю було для нападу. Але з аналізу десятиріч війни з Росією ми вже бачимо, що напади на цивільне населення для російських військових є нічимось таким забороненим, що цього вони не роблять, вони це систематично роблять, і однією з причин це може бути сприяти населення виїхати з країни, зокрема виїхати з тих територій, де вони ведуть активні бойові дії, і спричинити тиск на політичне керівництво країни для того, щоб країна пішла на поступки для капітуляції чи прийняття е, якихось е, рішень, які будуть на користь Російської Федерації. Відповідно, моя думка, що це був воєнний злочин.
За словами експерта, якщо українським правоохоронцям не вдасться визначити конкретних виконавців цього злочину, відповідати за нього буде військово-політичне керівництво Росії.
Якщо не встановлені відповідні виконавці, відповідні підрозділи, то ми розуміємо, що ці підрозділи не самостійно приймають рішення випускати ці ракети, ці шахеди, ці герані на Україну. Відповідно, вони отримають вказівку. Вся вказівка йде від військового керівництва в зв'язку з плануванням військових дій на території України. Відповідно, відповідальність лежить на керівництві всеціло, навіть якщо підлеглі пропустили, щось помилилися, то відповідальність все рівно лежить на керівництві.
Справу про удар по Глухівському гуртожитку зараз розслідують слідчі Служби безпеки України під процесуальним керівництвом прокуратури Сумської області.
Зібрано достатньо вагомі докази того, що ворог застосовував саме безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість Герань-два». При цьому вони були запущені з різних напрямків, але поцілили в одну будівлю. Відтак, з огляду на наявні дані, це була умисна, цілеспрямована атака саме на зазначену будівлю. Унаслідок чого загинули дванадцять цивільних осіб, серед яких семирічний хлопчик, його мати і брат, а ще одинадцять осіб отримали різного ступеня тяжкості поранення.